Отже, гість нашої студії сьогодні – це футуролог, доктор економічних наук Андрій Длігач. Пане Андрію, вітаю вас в нашій студії. Дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Вітаю.
А почнімо з тіньової економіки. Знаємо, що МВФ закликає Україну до боротьби з тіньовою економікою, яка, за даними українського уряду, складає 30% ВВП. Про це, зокрема, говорить і голова профільного комітету парламентського Гетманцев. Він каже, що через те, що значна частина бізнесу все-таки перебуває в тіні, соцвиплати і пенсії саме тому і низькі. Тобто, коли ми говоримо про це, наскільки масштабною є проблема ця?
Ну, по-перше, низькі пенсії, зарплати в нас саме через подібні заяви пана Гетманцева, який замість того, щоб сконцентрувати нашу діяльність зараз на подоланні ключових проблем, а саме дуже низька економіка і мізерні темпи економічного зростання, жахливий рівень корупції з корупційною рентою, яка складає близько 600 мільярдів гривень на рік. Ось де проблеми, не в бізнесі. Рівень тінізації бізнесу дуже складно вирахувати. Цифра 30% – це така експертна цифра, бо є міжнародні дані про 19% тіньового сектору України. Зарплати ми рахуємо близько 38% тіньовий сектор. І, зокрема, ті рішення, на яких наполягав пан Гетманцев, призвели до збільшення тінізації економіки. Наприклад, підняття військового збору призвело до того, що більше зарплат опинилося в ціні. Багато разів показувало і аналітичні центри, і від бізнес-коаліції ми показували це моделювання, що лише за рахунок зниження ставок податків на працю ми можемо детінізувати зарплатний сектор. Маємо замість ганебної практики блокування податкових накладних нарешті реформувати і податкову службу, і систему ПДВ, адміністрування ПДВ, що дає можливість детінізувати і цю частину. Державна митна служба, а нагадаю, що саме на митниці є основні зловживання і основні втрати державного бюджету, вона має бути перезапущена. Для всього цього спільно з міжнародними партнерами і по домовленості з президентом ще 2 роки тому було пріоритети ці визначені. Перезапуск Державної митної служби, комплексна податкова реформа і концентрація економічного підслідства на Бюро економічної безпеки. Натомість, що ми бачимо зараз? БЕБ конкурс керівника пройшов зі шкандалями, але все ж таки призначили переможця конкурсу, але на наступний рік в бюджеті не передбачені саме гроші на реформу.
З резонансом.
Бо фактично, де-факто, в реалі зменшені у нас видатки на Бюро економічної безпеки, зменшені видатки на Державну митну службу. Тобто, що ж, виходить, що держава з одного боку декларує необхідність детінізації, а з іншого боку не робить ті ключові дії, які мають бути для цього зроблені.
Які би сприяли детінізації. Зокрема, Гетманцев, до речі, називав цифру, коли ми про це говоримо, що податки, які не сплачує Бізнес, який перебуває в тіньовій економіці, в тіні, йдеться приблизно про 900 мільярдів гривень. Пане Андрію, тут цікаво розібратися, як взагалі розрізнити, коли ми говоримо про контроль, про боротьбу з тими, хто перебуває в тіні, і все-таки тиском. Де починається тиск, які найпоширеніші методи, які застосовує ті, хто на бізнес тисне?
Не вийде у пана Гетманцева посварити суспільство і бізнес. Бізнес має підтримку у суспільства, бо всі свідомі люди розуміють, що за рахунок бізнесу в нас, власне, і тримається економіка, в нас є якийсь економічний розвиток, хоча дуже, дуже низькими темпами, але все одно є. Що завдяки бізнесу в нас є донати і підтримка наших військових. Тому потрібно не підживлювати ось цю ненависть до бізнесу, а подивитися, що насправді бізнес і прагне бути білим, бізнес і прагне доброчесності. Це бізнес заявляє про пріоритети і в роздрібній торгівлі, і в виробництві, і в експорті. Бізнес прагне детінізації.
Угу.
Але чи можна за чинних умов зробити детінізацію, коли до білого бізнесу приходять правоохоронці чи регуляторні органи і фактично вимагають хабарі? Бо в них є якісь плани, бо в них є якісь власні необхідності, бо в них, зрештою, є так побудована оця вертикаль і горизонталь на місцях тотальної пов'язаності. І це, на жаль, робить і економічний підрозділ СБУ, хоча ми всі пишаємося СБУ, і хотілося б, щоб СБУ позбулося цього економічного підслідства, передало в Бюро економічної безпеки, щоб не було важелів ні у прокуратури, ні у податкової тиснути на бізнес. І тоді ми маємо реальну детінізацію. Зараз тіньовий сектор – це переважно самі корумповані структури, які крушують такий бізнес. Це не реальний бізнес, це те, що, власне, і створено переважною більшістю силових правоохоронних, регуляторних структур.
Угу.
Це все наслідок десятирічної побудови цих схем. Де ці схеми? І в аграрній схемі, і в сфері, і в торгівлі зерном, і взагалі сировиною. Це в певній торгівлі, там, де є свій канал через митницю, що дозволяє сірим чином привезти сюди гаджети, автівки, що завгодно, і продавати тут, не сплачуючи ні мита, ні ПДВ.
Угу.
І таких практик дуже багато. І, на жаль, якраз податківці і митники знають про ці схеми, але чомусь вони займаються не вирішенням цих схем, а завдяки діяльності пана Гетманцева тиск іде якраз на доброчесний бізнес.
Угу. Які самі найпоширеніші? Ви вже так перерахували. Як це відбувається зазвичай? Як от відрізнити? Це все-таки контроль чи все-таки вже тиск? Яких інструментів нам для цього бракує, щоб все-таки відрізняти, що відбувається?
Власне, ця логіка і закладалася в Бюро економічної безпеки. Достатньо є зараз аналітичних інструментів. Ну, що казати, що ми, як аналітичні центри, дуже легко можемо показати суттєву різницю між зарплатами, які є в різних, наприклад, АЗС, мережах АЗС чи в мережах аптек. І це, ну, ж очевидний сигнал, що десь є якесь там зловживання, що десь є зарплати офіційні, а десь є неофіційні.
Угу.
І тоді вже аналітичні підрозділи Бюро економічної безпеки мають провести такий аналіз і запитати у тих компаній, чиї показники є дивними. Запитати документи, зробити перевірку документів, не робити маски-шоу, а на рівні запитів. І там, де з'являються вже підтвердження, що є певні викривлення, тоді вчиняються дії детективами.
Як це фактично відбувається?
Фактично зараз це відбувається не так. Фактично зараз є безліч регуляторних правоохоронних органів, які можуть прийти до бізнесу. Ми рахували, що більше 20 таких органів є. Звичайно, основний тиск на бізнес спричиняється з боку податкової служби, фізичний тиск з боку поліції, національної поліції, але також з боку і ДБР, хоча немає підслідства у ДБР бізнес. Бізнес має займатися державними органами, але робиться все для того, щоб, наче це справа по державному службовцю, але будьте ласкаві, бізнес, дайте документи.
Угу.
І таким чином тиск іде просто в масовому масштабі. Це посилює рейдерство, це посилює вимоги тих самих хабарів. За розблокування податкових накладних чи виключення зі списку таких підозрілих підприємств, за бронювання персоналу, за те, щоб отримати певні ліцензії. Хоча насправді в Державній регуляторній службі чи не найкраща зараз ситуація. Там все покращується.
Угу.
Ну і також Офіс Генерального прокурора, сам Генеральний прокурор заявив, що багато справ буде закрито, переглянуто, і за статистикою це відбувається. Я сподіваюся, що зараз ми якраз в перехідний період знаходимося.
І про що все-таки свідчить ця практика, що в Україні відкриваються тисячі кримінальних проваджень проти бізнесу? Адже Офіс Генерального прокурора сказав, що вони провели аудит і виявили, що майже 23 тисячі кримінальних справ є проти підприємців, проти бізнесу. Це є показником тиску?
Звичайно, звичайно, це кількість справ, які не доводяться до суду. Що це за справи?
Угу.
Це справи там, де, зрозуміло, що в суді, скоріш за все, це розвалиться. Але це вимагає від бізнесу наймати адвокатів, займатися безліччю паперової роботи, постійно кудись ходити, отримувати Неефективні втрати часу, грошей. І тому, да, дійсно, практика така є. Бізнес сам погоджується на корумповані дії. Це, на жаль, ганебна практика. Ми, на жаль, ну точно не можемо цим пишатися. І бізнес прагне позбутися цієї практики. Ми навіть готові підписати, умовно підписати такий новий суспільний договір. Бізнес готовий не платити хабарів, бізнес готовий сплачувати повністю податки, бізнес готовий відмовитися від практики зарплат в тіні, в конвертах чи через ФОПи. Але це має зробити весь бізнес, і в тому числі той бізнес, який під дахом у прокурорів, у податківців. Схемний бізнес, той, що залишається на скрутках, схемах з ПДВ. Весь бізнес має це вчинити. Це перше. А друге, сама держава має вдатися до тих реформ, про які ми говоримо дуже-дуже давно. Тих самих ліберальних економічних реформ.
Які ви перерахували.
Ну, насправді, це приватизація, це дерегуляція регуляторної гільйотини, і там Міністерство економіки чудово робить свою роботу, але там ще багато чого треба зробити. Це антикорупційна податкова реформа, яка розроблена і доведена, що її ефективність буде висока. Це митна реформа, це реформа кримінально-процесуального кодексу, декриміналізація економічних злочинів і повноцінна реформа Бюро економічної безпеки.
Угу. Пане Андрію, коли ми говоримо про протидію тиску, то от Офіс генпрокурора, оголошуючи, скільки кримінальних справ відкриті проти бізнесу, оголосив про створення платформи, яка називається «Стоп тиску дії», коли підприємці у разі неправомірних дій правоохоронців можуть звертатися до прокуратури. Чи це допоможе, чи це матиме ефект? Бо цей портал мав вже запрацювати.
Так.
Як це фактично працює? Чи це налагодження комунікації допоможе вирішити цю проблему?
Це правильний крок. З генеральним прокурором була зустріч у бізнес-асоціації, аналітичних центрів, і ми брали участь і в тестуванні цього порталу. Але це початок. Сам же бізнес не довіряє державі, тим більше Генеральній прокуратурі, яка, незважаючи на те, що перші заяви генерального прокурора нового позитивні, але вся ця махіна Генеральної прокуратури, вона поки не перезавантажена.
Угу.
Більше бізнес зараз довіряє майбутньому Бюро економічної безпеки. І хотілося б, щоб якраз Бюро економічної безпеки займалося цими справами, а Офіс Генерального прокурора в меншому ступені, ну, звичайно, він має конституційну функцію, але тим не менш. Хотілося б, щоб воно було доведено до справи. Окрім цього порталу «Стоп-тиск», є ще і портал, який Міністерство економіки з Офісом бізнес-омбудсмена, з зараз Державною податковою службою, з іншими державними органами розповсюджує.
Угу.
Це такий портал «Пульс», де також бізнес з одного боку може залишити заявки про проблеми, які з різними органами, не тільки з прокуратурою, відчуваються у бізнесу. З іншого боку, є і заміри по тому, як бізнес ставиться до тих чи інших органів державної влади.
Як користуються попитом це? Те, про що ви говорите, пульс?
Пульс? Пульс дуже. Там більше вже сотні тисяч є реакцій від бізнесу, багато заповнених кейсів, по яких дійсно з інститутом бізнес-омбудсмена можна розбиратися.
Угу.
І я маю сказати, що насправді і в БЕБ, і в Генеральній прокуратурі поточні очільники заявили важливий пріоритет. І ми на це звернули увагу і домовились, що і Генеральна прокуратура, і БЕБ будуть концентровуватися не на тому, щоб покарати за окремі кейси окремих підприємців. Це взагалі не в інтересах держави. Потрібно не карати, а давати можливість розвитку. А так ось основна ідея – це викоренити практики, ганебні практики, системні проблеми, які пов'язані так і з бізнесом, так і з тим, що бізнес зловживає чинним законодавством, але так само і вади чинного законодавства, і дії самих чиновників. Ну, уявіть собі, коли білому бізнесу, доброчесному бізнесу просто кажуть, ти маєш виконати наш показник, і в тебе там податкове навантаження, умовно кажучи, 1% до обороту, а має бути по нашим розрахункам 1,5. Тому доплати.
Угу.
Трошки доплатив державний бюджет, трошки мені. Ну, тоді ми там з тобою якось домовимось посередині.
Домовимось. Угу.
Звідки бізнес має брати гроші? У всіх різні бізнес-моделі. Ця практика податкового навантаження, це ж не зобов'язання бізнесом відповідати таким стандартам. Це ваші якісь сигнали. Не використовуйте це для того, щоб потім з доброчесного бізнесу стягувати додаткові платежі собі в кишеню, переважно, ну переважно ж йде в кишеню, а не в державний бюджет. Тому і виходить, що пан Гетманцев розповідає, що наче бізнес не доплатив 900 мільярдів гривень, а насправді це 600 мільярдів гривень, які корумповані чиновники забрали у бізнесу. Не внесли це в державний бюджет, а забрали фізично.
Угу.
Ось на що має звертати увагу пан Гетманцев.
І коли ми про нього говоримо, знову ж таки, він говорить, що ресторанний бізнес є однією з тінізованих, найбільш таких тінізованих сфер. Він публічно звертався до керівництва столичної податкової щодо діяльності конкретних, він писав в своєму пості, конкретних деяких мереж, коли ми говоримо про ресторанний бізнес. І як результат тоді відбулись десятки перевірок. Про що ми говоримо? Йдеться про тиск чи про детінізацію, бо він говорив про те, що є проблеми наразі: фальшиві чеки, зарплати в конвертах, алкоголь без ліцензій, дроблення на десятки ФОПів. Це коли говоримо про саме ресторанний бізнес.
Так, дроблення на десятки ФОПів – це не протирічить законодавству, але це дійсно ганебна практика, яка і викликає у деяких експертів і у деяких державних службовців бажання знищити саму ідею ФОПів, що, звичайно, неприпустимо.
Угу.
Це якраз те, на чому тримається українська економіка, на самозайнятості, на розвитку підприємництва. І нам якраз потрібно стимулювати ФОПи. Але дійсно великий бізнес не має використовувати ФОПів для зарплат. Тоді і відповідь з'являється автоматично. А чому ж бізнес намагається йти шляхом виплати зарплат через ФОПи чи тінізацію в тому числі? І зрозуміло, чому в ресторанному секторі. Тому що та система оподаткування праці, яка існує в країні, не відповідає поточним викликам. В нас мало людського капіталу. Бізнес через те, що та ж сама влада, при всьому тому, що має економічне моделювання і бачила цю ситуацію, має чітку від нас демографічну оцінку і макроекономічну. Держава, яка мала вдатися до логіки економічного бронювання, бронювання критичного персоналу. Замість того, щоб зробити це, щоб детінізувала зайнятість в країні, вона продовжує практику і бусифікації, і практику такого тиску на бізнес, через що ми маємо мільйони людей, які виведені з офіційного обороту.
Угу.
І що робити ресторану, коли в нього немає людей фізично? Вони змушені підіймати зарплати, але підіймаючи зарплати, вони стикаються з тим, що вони не можуть їх сплатити в офіційний спосіб. Це просто руйнує бізнес-модель. Тому і ресторанний бізнес, і будівництво, і логістичні компанії опинились на межі закриття. Для багатьох з них виходом виявилось з такої ситуації часткова тінізація зарплат. Тобто, фактично, пан Гетманцев і держава своїми діями заганяють бізнес в тінь. Що мала зробити держава? Зрозуміти, що нам потрібно знизити навантаження на оподаткування праці.
Цього немає.
Цього немає. Ну, навпаки, воно збільшено минулого року. Ми вже так показували, ну що не можна це робити. Ну ніяк. Ну є інші податки, які ми можемо управляти. Є можливість збільшити надходження державного бюджету через, тимчасове підняття ПДВ на 2%. Ми обґрунтували, що це можливо. Що потрібно збільшувати податки через наведення ладу в реєстрах на активи, працюючі, не працюючі, змушуючи людей запускати активи в обороти. Що є можливість за рахунок податку на виведений капітал збільшити, зрештою, інвестиційну привабливість і надходження в Україну. Що потрібно просто адміністрування ПДВ змінити і потрібно провести реформу митниці. І все це дасть ось ті сотні мільярдів гривень. Уявіть собі, одне лише економічне бронювання дало б 250 мільярдів гривень надходжень в державний бюджет через офіціалізацію зарплат. Ось що потрібно робити, а не знищувати бізнес креативний, ресторанний чи який ще.
Угу. Пане Андрію, я хотіла дізнатись думку бізнес-спільноти. Знаємо про те, що робить держава. Коли ми говоримо про це, наразі уряд готує зміни до Кримінально-процесуального кодексу про захист бізнесу та реформу контролюючих органів. І згідно з цією ініціативою, то нові кримінальні провадження проти підприємців зможуть погоджувати лише генпрокурор та керівники прокуратури регіонального рівня. Зокрема, це передбачає.
Як бізнес-спільнота сприймає цю ідею? Чи є тут певні ризики?
Да, звичайно, ризики там є, і в нас йде дискусія, бо так, на жаль, ми відчуваємо, що наших друзів з деяких федерацій змусили підтримувати і цю норму. Але вона не відповідає логіці розвитку Бюро економічної безпеки, яка з самого початку закладалося в існування цієї інституції.
Угу.
Тому це так звана стаття 214 Кримінального процесуального кодексу, навколо якої зараз ламаються списи. Звичайно, потрібно відстояти незалежність Бюро економічної безпеки, так само, як ми відстоюємо незалежність НАБУ, САП і антикорупційної вертикалі. Звичайно, потрібно зробити так, щоб і Офіс Генерального прокурора теж мав можливість модернізуватися. Звичайно, потрібно повністю тут зберегти логіку конституційну, логіку нагляду, ну, фактично логіку не нагляду, а логіку того, що представником держави з точки зору досягнення справедливості є Генеральна прокуратура. Це потрібно відстояти. Але з іншого боку, ми маємо з урахуванням того, що не модернізована в нас Генеральна прокуратура, що є величезна кількість зловживань, в тому числі на обласному рівні, все одно ми маємо зараз не йти шляхом збільшення кримінальних справ. І тут Генеральний прокурор повністю підтримує цю ідею. А шляхом викриття схем системних проблем і на законодавчому рівні, на рівні нормативних актів Кабміну, вирішити ці системні проблеми. Ось на чому ми маємо зараз сконцентруватися. Не має бути у держави завдання зараз покарати бізнес. Більше того, і з генеральним прокурором, і з керівником БЕБ ми зараз обговорюємо ідею і намагаємось довести її до реалізації, ідею досудових угод. І бізнес готовий іти на не те, щоб підвищувати градус протистояння, а на те, щоб домовлятися з державою там, де дійсно є ухилення від сплати податків чи якісь інші порушення з боку бізнесу.
Про що це йдеться?
Так, платити штрафи, платити те, що має бути доплачено, не пропускаючи все це через довгу процедуру судів, адвокатів, що корумпує, зрештою, суди і призводить до того, що ні держава не дотримує, ні бізнес, ну, коротше, всіх негараздів. Бізнес готовий на таку модель. Я думаю, що ми зможемо, використовуючи якраз в якості медіатора того, хто є таким інструментом справедливості, Офіс бізнес-омбудсмена, вирішити це питання. Тому протистояння, градус протистояння знижується, реально знижується.
Угу.
Не потрібно його розбурхувати чи називати бізнес недоброчесним. Недоброчесним є ті схеми, які насправді не є бізнесом. Те, що кришуються корупціонерами, які, на жаль, є в державній владі. Сам бізнес прагне обілення. Є, звичайно, схеми, які дозволяють в сіру тут з'являтися і тим самим айфонами, і чому завгодно. Ось це потрібно викоренити. Але викоренити не знищуючи бізнес, а викоренити в тих схемах, які існують в самій митниці.
Угу. Пане Андрію, завершуючи нашу розмову, трошки про те, як держава планує підтримувати бізнес. Зокрема, з 1 жовтня знаємо, що в Україні стартує державна програма страхування воєнних ризиків. І тут бачимо таку певну диференціацію. Є два механізми. Один для прифронтових територій, де підприємцям компенсуватимуть збитки від зруйнованого майна. А інший, це йдеться про решту регіонів, де держава покриватиме частину страхової премії. І тут таке питання, як це має працювати, як страховий взагалі ринок оцінює запуск цієї програми?
Ну, страхування, саме страхування йде, звичайно, не інструментами існуючих страхових компаній в Україні. Бо це вже державні програми за допомогою, за підтримкою МІГА, це одна з агенцій Світового банку, яка, власне, і відповідає за страхування таких складних ризиків, як військові ризики в Україні. І дійсно, це така вже омріяна програма, про яку ми кілька років говорили з Міністерством економіки. Міністерство економіки дійсно драйвить цю тему. Зараз і велика вдячність і заступнику міністра Андрію Телюпі, і міністру економіки, і прем'єр-міністерці, які, власне, і зробили ці програми можливими.
Угу.
Так, акцент робиться на тому, щоб допомогти тим бізнесам, які постраждали в прифронтовій зоні, чиї виробничі, не тільки виробничі площадки були зруйновані. Зараз відновлювати ці площадки за рахунок тих страхових платежів або в прифронтових зонах, або релокуючи підприємства на далі від лінії фронту. Для цього потрібні гроші. І, звичайно, страховий механізм є найкращим в такому випадку. Компенсація відсотків для страхових це теж гарний інструмент. Але найбільш дієвим є дійсно покриття тих наслідків ракетних обстрілів чи інших обстрілів, які з'явилися у бізнесу.
А джерела покриття які?
А джерела покриття – це МІГА, міжнародні агенції, це частково це державні бюджети, на це можуть бути спрямовані кошти від якраз економічного розвитку.
Угу.
Державі насправді вигідніше зараз проінвестувати у відновлення того підприємства, де є клієнти, де є бізнес-моделі, технології, аніж в створення нових виробничих площадок.
Угу.
Тому це правильна і гарна можливість для прилаштування державного бюджету. Про це має бути свідчити пріоритет державного бюджету. Про обороноздатність і про економічну стійкість, а не про проїдання, не про підняття соціальних стандартів для воюючої країни. Країна, яка справді хоче виграти, а потім не програти власну перемогу, має подбати перш за все про обороноздатність, а в другу чергу про економічне відновлення. А маючи економічне відновлення, ми вже дозволимо собі і більше зарплати вчителям, і більше пенсій. Ну, держава має мати в голові пріоритети.
Угу. Дякую вам, пане Андрію.
Дякую.
Коли говоримо про програму страхування воєнних ризиків, тож побачимо, як вона буде працювати з 1 жовтня. Темою нашої програми сьогодні було те, як виживає бізнес під час війни, з якими проблемами основними зіштовхуються українські підприємці та як ці проблеми може вирішити держава. Про це все ми сьогодні говорили із гостем нашої студії, футурологом, доктором економічних наук Андрієм Длігачем. З вами була я, Марина Ступак. Ви дивилися програму «Сьогодні про».